Пальчикова гімнастика "Звірята йдуть на свято".
Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні я вас запрошую на лісове свято. А познайомитися з жителями лісу нам допоможуть наші рученята. Давайте будемо починати. Нині в лісі буде свято. В гості йде звірят багато. Ось стрибають зайчики, сіренькі зайчики, поспішають їжачки, в голочках їжачки. Із болота жабки мчать, зелененькі прудко мчать. І олені тупотять, ніжками тупотять. Равлики ось підповзають, ой, повільно підповзають. І метелики літають, діточок усіх вітають. Ось ми пограли із звірятками, і вони машуть вам усім до побачення. Давайте ми їм помашемо до побачення. До побачення!